Друзі, вітаю вас на цьому уроці. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як експерти та власники бізнесу можуть монетизувати свій YouTube канал і взагалі, що вам дасть YouTube, якщо ви все-таки почнете його вести. Я думаю, після цього уроку моя взагалі така ціль, щоб ви нарешті прийшли до цього рішення і максимально кайфували від життя і від блогерства. Отож, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал. Для початку давайте розберемо, для кого підійде YouTube. Звісно, він підійде для експертів, ну, наприклад, психологи, юристи, нутриціологи, астрологи, спортсмени, коучі, всі, хто завгодно. Якщо ви є експертом в якійсь ніші, вам однозначно потрібно йти в YouTube. Чому, я скажу далі, а поки кому він ще підходить? Власникам бізнесу. Я буду тут показувати різні кейси, і неважливо, у вас онлайн-бізнес, офлайн чи змішаний формат, ви можете все одно додатково приводити до себе нову аудиторію на канал і, відповідно, прокачувати свій особистий бренд на YouTube. Якщо ви є маркетологом, то швидше за все у вас є клієнти, які приходять до вас з запитом «Ми хочемо YouTube, веди нам YouTube». Тому ці знання вам точно потрібно мати, вони вам пригодяться, і ви зможете ще таким чином підвищити вартість своїх послуг. Блогерам, якщо ви вже є популярним блогером в Інстаграмі, маєте першу аудиторію, ви можете навіть створити YouTube канал з влогами, практично з усім тим, що ви робите в Інстаграмі, просто ще це висвітлювати в YouTube і там збирати свою цільову аудиторію. Якщо ви є особистими помічниками експертів чи власників бізнесу, вони теж мають або хочуть мати YouTube канал, ви можете цю частину задач взяти також на себе. Обов'язково, звісно, кажіть їм, щоб вам за це доплачували. Ну і, звісно, SMM-спеціалісти, якщо ви вже маєте знання та навики, як вести Instagram, TikTok, чому ще не навчитися правильно вести YouTube канал? Коротше, якщо підсумувати, то YouTube дійсно підходить всім категоріям громадян. І, звісно, я зараз говорю саме про україномовний YouTube канал. Основні переваги YouTube є те, що на YouTube органічна повністю аудиторія. Уявіть собі, що вам не треба вкладати кошти за кожного нового підписника на вашому YouTube-каналі. Я теж є блогером в Інстаграмі, на Ютубі, в Тіктоці і багато з ким спілкуюсь. І всі мені говорять про те, що зараз привести одного підписника, це потрібно десь витратити $1. То в Ютубі все зовсім не так. В Ютубі ви будете повністю розвиватися органічно і не вдаватися до різних платних інструментів просування, у тому числі таргет. Також на Ютубі є різні способи заробітку, ми про них поговоримо пізніше, просто запам'ятайте, що їх є декілька. Також на Ютубі багато вільних і незаповнених ніш, і якщо ви ще не маєте Ютуб каналу, однозначно йдіть, є всі шанси, що ви станете топом в своїй ніші. Ну і, звісно, це така вже престижна річ, це вже стильно, дорого, багато сказати, що у мене є YouTube канал, і своїм клієнтам відправляти свої посилання на ваші відео або на виступах згадувати про те, що у вас є YouTube канал. Повірте, я думаю, хто вже відвідує різні заходи, спілкується з різними успішними людьми, в більшості з них є YouTube канали. Звісно, це ще не всі переваги. На YouTube взагалі не проблема отримати лояльність від аудиторії. Чому? Тому що ваші відео довгі, ми про це, звісно, будемо ще потім говорити. Ось як на прикладі ось одного з каналів, воронка продажів розпочалася аж на 30-й хвилині. Тобто, уявіть собі, глядач реально сидить і дивиться 30 хвилин ваш цінний контент, і потім ще він же прогрівся на вас, він же побачив вас експерта, що ви знаєте, що ви толкова людина, зможете навчити. І в якийсь момент ви починаєте продавати, і людина така: хочу, і забирає місце на вашому курсі, чи замовляє у вас консультацію, або купує товар. Також ваш YouTube канал – це справжня інвестиція. Я думаю, що ви помітили, що саме більшість вже успішних людей, медійних, експертів, в кожної ніші вони свої, в моїй ніші, в ніші інфобізнесу багато є різних крутих експертів, яких є вже YouTube канали. І для мене такий це сигнал, що треба йти туди. Тому якщо ви там косметолог, нутриціолог, якийсь тренер, ви можете теж зробити такий аналіз клас. Якщо медійні, популярні експерти у моїй ніші мають канали, значить вони щось знають більше, ніж я, значить мені теж треба йти. Тому що ваші відео будуть дивитися дуже довгий час, і в кожному вашому відео може бути воронка, і ця воронка роками буде вам приносити перегляди. Крім того, що відео будуть дивитися дуже довгий час, його ще будуть в пошуку шукати дуже довгий час. От взяти, до прикладу, ці відео по темі мотивація 2 роки тому, але воно мені видав YouTube одне з перших. Один рік тому. <laughs> А тут взагалі, дивіться, 7 років тому 21 мільйон переглядів. Уявляєте, якщо у вашому відео буде воронка, не знаю, ви будете вести в цьому відео на Інстаграм свій, як мінімум у вас будуть приходити підписники. Тобто 20 мільйонів людей знають, що у вас є Інстаграм з YouTube, уявіть собі. Також на YouTube є ось цей унікальний формат довгі горизонтальні відео, де ви зможете прогріти глядача на себе, як на експерта, розказати якісь свої фішки, на свою нішу, ну, наприклад, спорт, нутриціологія, саморозвиток, мотивація. Ніша може бути будь-яка, ваша. Не завжди ви думаєте, що вона вузька, насправді вона може бути не вузька, вона може бути навпаки дуже затребувана. Просто конкуренти ще не створили YouTube канал.
Також ви можете додати в довге горизонтальне відео воронку продажів, рекламну інтеграцію і таким чином ще дуже класно монетизувати свій YouTube. Також, я думаю, ви помітили, що багато блогерів зараз почали знімати подкасти з різними теж блогерами на YouTube чи в Instagram. І таким чином, звісно, це один з способів просування вашого YouTube каналу, але й один з цікавих форматів, де ви можете і розкрити себе, і вашого гостя. Ось, до прикладу, це моя учениця, яка створила YouTube канал з подкастами, запрошує гостей, в неї вже понад 10 тисяч підписників. І, ну, як правило, автори подкастів беруть кошти з своїх гостей для того, щоб зняти з ними подкаст, і, відповідно, на цьому заробляють. Також можуть бути YouTube-канали змішаного формату, де є і подкасти, і ваші конкретні відео, де ви розкриваєте себе і додаєте свою воронку. Я дуже раджу так робити, тому що так ви будете заробляти більше, саме змішаний формат, експертні відео і подкаст. До речі, є в мене клієнти, які своїх же учнів запрошують на подкаст. І це, ви знаєте, виграєте двічі, тому що ви показуєте і кейс, і, відповідно, лояльність і довіру до вас серед нової аудиторії. Завдяки YouTube ви можете мати різний контент для різних соціальних мереж. Або навпаки, якщо у вас вже є Instagram або TikTok, ви можете ці відео переробляти, трішки адаптовувати під YouTube і завантажувати на свій YouTube канал. Чому ні, якщо є різні площадки, на яких є різна аудиторія, чому не розвивати їх паралельно? Ось, до прикладу, є два YouTube канали. Якщо ви звернете увагу в стрічці з Reels, то побачите, що кожне друге відео – це нарізка з YouTube. І вони зараз не паряться окремо над Reelsами, просто знімають YouTube і вже з YouTube всі відео переробляють на інші соціальні мережі. Дуже зручно, теж так роблю і буду робити. Дійсно класна штука. Також сьома така класна причина, чому вам потрібно йти в YouTube, яка є така фішка на YouTube, це тут те, що тут є декілька способів монетизації. Я вам обіцяла про це розповісти, тому розповідаю. Звісно, це продаж власних товарів та послуг, де ви можете вшивати воронку в сценарій. Я вже декілька разів про це зробила <laughs> анонс і сказала, що дійсно це треба робити в своїх відео, в кожному своєму відео. Але це можна робити різними способами. Звісно, ви можете сказати про це, що у вас є послуга, якась менторство, наставництво, консультація. Просто в тексті сказати про те, що якщо хочеш пройти мій курс, переходь за посиланням, перше посилання в описі. І якщо ви про це скажете, ваш глядач піде, якщо ні, то як він про це взнає? Тому теж говоріть про це.
Також, якщо у вас офлайн бізнес, ну, наприклад, студія краси, салон краси, можливо, клініка чи якийсь центр, магазин одягу, сумок, взуття, неважливо, ви можете прямо в описі до свого відео вказувати адресу, сайт для попередньої реєстрації, там і номер телефону, і ваші глядачі будуть до вас записуватись на ваші послуги. Або ж якщо у вас змішаний формат, тобто є і онлайн, і офлайн бізнес, ви теж можете додати посилання, ось як ці кейси, наприклад, на конкретний товар, якщо він є в кадрі, самі ж собі ще робити рекламу, або на ваш сайт, де можна замовити продукцію, і ваші адреси там, чи локації, де це можна підійти і прямо придбати. Другим способом заробітку на вашому YouTube-каналі є мотивація, хотіла сказати. Мотивація не оплачується, а монетизація оплачується. Так ось, на YouTube є монетизація. Це така величезна перевага YouTube серед інших соціальних мереж, де ви за те, що створюєте контент, заробляєте кошти, заробляєте в баксах. Уявіть собі, наскільки це прикольно. І тут я показую, що моя учениця ось за рік майже 9 тисяч доларів заробила просто додатково з YouTube. Ну, як такий собі кешбек за гарну працю і старанну роботу. В Інстаграмі немає такого, в Інстаграмі немає і в Тіктоці теж. Оплати за те, що ви просто створюєте контент і за перегляди. В Ютубі є. Це статистика моєї учениці, яка за 3 місяці заробила майже 1000 доларів. Звісно, все залежить від кількості переглядів, від ніші, але цифри реальні. Ось ви можете в скріні побачити, що це нова інформація за 2025 рік. І ви теж можете мати такі відсотки, скажімо так, від Ютубу за те, що ви старанно працюєте. Немає такого депозиту, <laughs> напевно, де 1000 доларів за 3 місяці можна отримати відсотків з вашого депозиту. А на Ютубі є. Пам'ятаєте, я говорила про інвестиції? Ось це наглядний приклад. Також, коли ви стаєте учасником партнерської програми YouTube або отримуєте монетизацію, ви можете ще отримати спонсорство на вашому YouTube-каналі. І це теж дуже класний інструмент, тому що глядачі, крім того, що бачать ваш контент, вони ще можуть отримати окремий спонсорський від вас контент, тобто контент призначений для спонсорів. Ви можете вибрати рівні спонсорства на різні суми, і ваші глядачі просто купляють платну підписку, як на Netflix, на ваш YouTube канал. І вона може бути різна, різної вартості. От в цього конкретно ютубера від 50 гривень до 15 тисяч гривень в місяць. Нагадую, що це підписка. Це все можете мати ви також.
Також у вас можуть бути на YouTube-каналі рекламні інтеграції. Тут я показую приклад, як YouTube-канал рекламує бренд, і вони додають посилання реферальне в опис свого відео, і таким чином глядач переходить, робить покупку, а блогер отримує кешбек. За реферальне посилання відповідає рекламодавець. Єдине, що вам треба, це узгодити формат, товар і де буде знаходитись посилання. І ви можете навіть визначати різну вартість від того, де буде посилання. Перше, друге посилання в описі, чи третє і так далі. Все, що вам потрібно, щоб все це мати, це перегляди на вашому YouTube-каналі. І де їх брати? Звісно, ви маєте працювати, регулярно публікувати контент на ту тему, в якій ви розбираєтесь, і на ту цільову аудиторію, яку ви хочете привести на свій YouTube-канал. Ви маєте обирати теми з високими охопленнями, тому що будуть перегляди, буде і монетизація, буде і продаж, буде і реклама від партнерів, і спонсорство, і тому подібне. Також у вас мають бути красиві яскраві обкладинки, оформлення, певний стиль, тому що ви вже стаєте брендом з перших відео. Ви маєте правильно навчитись оптимізовувати ваші відео і дотримуватися стратегії для того, щоб ваш канал залітав. Ну і, звісно, вам потрібен наставник для того, щоб оце все навчитись робити. І це може бути я, мене звати Цвітана Козир. Я на YouTube вже понад 5 років. Я практично кожного дня публікую контент, я ще постійно проводжу консультації, розбори, я авторка курсів, я маю 2 власних срібних кнопки, маю 9 срібних кнопок в учнів. Одна моя учениця має золоту кнопку. Я організаторка заходів під назвою YouTube Вечірка, до мене виступали різні блогери, і ми навчалися YouTube. Також я ще постійно займаюся волонтерством, допомагаю різним верствам населення, які цього потребують, особливо, звісно, нашим захисникам. І ще є амбасадором різних брендів і інфлюенсером у себе в місті Вінниця. <laughs> Трошки такий невеличкий інфлюенсер. І прямо зараз я хочу вас запросити на мій проект, який називається «Процвітання», місія і ціль якого, щоб ви, ваші бізнеси і в цілому україномовний YouTube процвітали на просторах нашої прекрасної країни. І усі свої знання, весь свій досвід, всі свої працюючі стратегії, які я вже маю з цих 5 років, я хочу передати вам, я їх всіх зібрала в одному місці, щоб ви правильно навчилися визначати ціль та цільову аудиторію вашого каналу, щоб ви правильно запустили свої YouTube-канали, щоб ви навчилися от робити красиві яскраві обкладинки, оптимізацію, писати сценарії, вшивати туди воронку, шукати клієнтів, просували власний особистий бренд і реалізували увесь свій потенціал, який є у вас. А я впевнена, він у вас величезний, якщо ви на цьому ефірі, якщо ви цього хочете і прагнете. І звісно, щоб ваш потенціал ще був монетизований.
І у мене є три різних тарифи на навчання, де ви можете самостійно отримати просто мої уроки, опрацювати інформацію і отримати від мене консультацію. І якщо ви хочете отримувати допомогу від мого куратора, перевірку домашок, закриті зуми зі мною, ви хочете розбір каналу від мене, пожиттєвий доступ до уроків, тоді вам на максимальний пакет. Ну і звісно, якщо у вас абсолютно немає часу на YouTube, але ви знаєте, що він вам треба, YouTube канал для вас – це біль, то я вас запрошую на індивідуальний пакет, де я, як продюсерка YouTube каналів, буду вести повністю ваш YouTube канал, буду вам допомагати з сценаріями, з ідеями, з вшиттям воронки, ми будемо разом будувати воронки, обирати воронки. Я буду повністю займатися монтажем, оформленням, оптимізацією вашого YouTube каналу і, звісно, його просуванням. Інформація про старт навчання та актуальна вартість знаходиться на сайті, який знаходиться в описі під цим відео. Також вам прийде нагадування ще не один раз в чат-боті. Ви можете як зробити оплату одразу, так і оформити оплату частинами. Після оплати ви одразу переходите в групу, яку ви обрали, да, відповідно до пакету, і там вже будуть у вас і уроки, і спілкування з іншими учасниками, з куратором і, відповідно, зі мною. Коли будете визначатися з пакетом, ви однозначно не шкодуйте коштів на це навчання, повірте, воно вам окупиться. Якщо ви продаєте свої консультації через YouTube, ви можете вже одразу порахувати, що, наприклад, якщо в мене там навчання коштує 20 тисяч, а ваша консультація стоїть там 4 тисячі гривень, то вам потрібно окупити лише 5 консультацій для того, щоб окупити це навчання. Ну, тобто продати 5 консультацій. А з YouTube ви можете сотні консультацій продавати, продавати своє наставництво, менторство, свої продукти і ще багато чого. Ви бачили ці цифри. Тому інвестувати в YouTube однозначно вигідно. Окупити це все не складе ніякої проблеми. Головне, не забувайте, що це перегляди. У вас для цього є я, людина, яка вже спеціально обучена для цього, щоб робити разом з вами такі перегляди. Посилання в описі, нагадую вам, забирайте своє місце, тому що кількість місць на кожен пакет обмежена. І повірте мені, таке наостанок хочу сказати, що жоден бізнес, жоден експерт в майбутньому не зможе без YouTube. Всі будуть в YouTube. Питання часу тільки, коли ви зайдете туди. І чим раніше, тим швидше. Повірте мені, бо коли величезна конкуренція на YouTube, важче просуватися. Не відкладайте, якщо ви тут, час настав, і це відео ваш знак Всесвіту. І ще хочу теж сказати одну таку невеличку історію про те, що у мене є клієнти, які до мене приходили, консультувалися, але так і не почали, і потім приходять через рік і кажуть: все, я готова, я хочу. Кажу: круто, класно, молодець, але ти ще приходив рік назад, ти уявляєш, які б результати у тебе вже були б за рік. І тоді людина така: а, ну дійсно, не втрачайте час. Приходьте, і дійсно час настав. Ваш час настав. Я вас чекаю, посилання в описі та в боті. Все, до зустрічі на наступних уроках.